Всіх вітаю! І ми розпочинаємо базовий курс «Математика з нуля». Сьогодні розглянемо звичайні дроби. Давайте спочатку загалом розглянемо поняття звичайного дробу і що ж саме означає дріб. На малюночку у нас зображена піца. І, наприклад, уявімо, що ми її розділили на 8 частин і беремо одну частинку із 8. Тоді ми взяли 1/8 піци. Якщо ми візьмемо, наприклад, вже 3 частинки, то ми отримаємо дріб 3 восьмих. Тобто ми взяли 3 частинки із 8. Відповідно, звичайний дріб записується ось таким чином, як зображено на малюночку. Маємо дріб 3 восьмих. Посередині в нас є риска, це риска дробу, вона позначає також дію ділення. Вгорі число – це є чисельник, внизу це є знаменник. Що позначає чисельник? Чисельник показує, скільки частин ми взяли, а знаменник – скільки частин у нас є, або на скільки частин ми поділили якусь цілу величину. В даному випадку ми поділили піцу на 8 частин і взяли 3 частинки із 8, тому і маємо дріб 3 восьмих. Отже, узагальнимо, що звичайний дріб позначає частину від чогось цілого. Добре, і тут на другому малюночку є такі приклади часто вживаних дробів. Наприклад, 1 друга – це є половинка, 1 третя – це є третина, 1 четверта – це є чверть. Тобто замість оцих дробів часто можна зустріти ось такі назви. Тепер, що потрібно знати про звичайні дроби? Звичайні дроби є правильні і неправильні. Якщо в нас чисельник менший від знаменника, наприклад, ми маємо 3 четвертих, маємо 2 третіх, 5 дев'ятих. Бачимо, в усіх цих дробах в нас верхнє число менше від нижнього. 3 менше від 4, 2 менше від 3, 5 менше за 9. От в такому випадку, коли чисельник менший від знаменника, це є правильні дроби. І правильні дроби в нас завжди менші від одиниці. Ось, наприклад, маємо 1 четверта, 2 четвертих, 3 четвертих. Вони менші від одиниці, так як ми, на прикладі оцих дробів, ми не візьмемо цілої піци, так? Тому вони менші від одиниці. Якщо ми маємо вже дроби, в яких чисельник і знаменник одинакові, або чисельник більший від знаменника, такі дроби називаються неправильні. Наприклад, 7 сьомих, бачимо тут чисельник і знаменник одинакові. 12 п'ятих, 12 більше від 5, так? 25 дев'ятих, Також чисельник більший від знаменника. Ось такі дроби вже є неправильні і вони більші або рівні від одиниці. Якщо дріб, в якому чисельник і знаменник одинакові, то вони рівні одиниці. І якщо чисельник більший від знаменника, тоді дріб більший від одиниці. Добре, тепер йдемо далі і розглянемо таке поняття, як мішані числа. Коли ми маємо неправильні дроби, тоді ми можемо їх перетворити у мішані числа. Що ж таке мішане число? Наприклад, ось такий запис 5,4 це і є мішане число. Бачимо, воно складається з цілої частини, це 5, і з дробової частини це 4 сьомих. Тобто це коли у нас і не ціле число, і не просто неправильний дріб, а маємо і цілу, і дробову частинки. І також отут варто пам'ятати, бо це може, наприклад, на НМТ знадобитися, що 5,4 це те саме, що 5 плюс 4 сьомих. Тобто ми можемо ось ці два вирази замінити. Тому це варто пам'ятати. Тепер, коли ми маємо неправильний дріб, як нам його подати у вигляді мішаного числа? Для цього ми повинні чисельник поділити на знаменник. Ось для прикладу ми маємо дріб 23 четвертих. Для цього нам потрібно 23 поділити на 4. І ми що отримаємо? Якщо ми будемо 23 ділити на 4, ми знаємо, що найближче число коло 23, яке ділиться на 4, це є 20. Так? Якщо ми 20 поділимо на 4, це буде по 5, і трійка лишається в остачі. І отримали 5,3. Можна ще, наприклад, таким чином. 23 четвертих. От я сказала, що 20 найближче число, яке ділиться на 4. Тому я 23 можу подати як 20 плюс 3. Все це поділити на 4, так? І мені треба і 20 поділити на 4, і 3 поділити на 4. Таке сердечко виходить. 20, якщо ми поділимо на 4, буде 5, так? А 3 на 4 не ділиться, лишається 3 четвертих. Можна отаким чином, наприклад. Добре, тепер навпаки. Якщо нам треба мішане число перетворити у неправильний дріб. Це часто знадобиться, коли будемо ділити або множити звичайні дроби. У нас є 6,5, ось таке мішане число. Щоб перевести в неправильний дріб, нам потрібно 7 помножити на 6. Я отак стрілочками буду позначати. 7 множимо на 6.
Те, що вийде, додаємо до п'ятірки. Тобто маємо 7 на 6, це буде 42, і плюс 5 отримаємо 47, це буде чисельник, а 7 знаменник переписуємо. Так, зараз розглянемо ще приклади, щоб детальніше це закріпити. Перетворити неправильний дріб у мішане число. Маємо 8 третіх. Я беру 8 поділю на 3. Це в нас буде, ми знаємо, що там 6 ділиться на 3, так? Це буде по 2 цілих, і 2 лишається в остачі, виходить 2 третіх. Оця остача записується в чисельник дробової частини, а знаменник переписується. 23 четвертих. Поділимо 23 на 4. В принципі, цей приклад вже в нас був ось тут. Давайте візьмемо наступний. 67 поділимо на 12. 67 дванадцятих. Якщо ми будемо 67 ділити на 12, там 60 ділиться на 12. 60 поділити на 12, це буде по 5. Відповідно, маємо 5. 5 помножимо на 12, це буде 60. А в нас є 67, тому залишається остача 7. І 12 переписуємо. Давайте я ще раз отут збоку. Можемо в стовпчик навіть поділити. 67 на 12, тут буде по 5. Лишається 7 остача. Цю остачу ми переписуємо в чисельник дробової частини. І маємо 100 одинадцятих. Також нам треба 100 поділити на 11. Найближче число до 100, яке ділиться на 11, це є 99. Якщо ми 99 поділимо на 11, це буде по 9. Тому маємо 9 цілих і залишається одиничка в остачі. 1 одинадцята. Ось таким чином ми перетворюємо неправильний дріб у мішане число. Чисельник ділимо на знаменник, це буде у нас ціла частина. І що лишається в остачі, піде в чисельник дробової частини, а знаменник залишається. Тепер навпаки, перетворимо мішане число у неправильний дріб. Для цього ми візьмемо, у нас є число 4,2, ми візьмемо 3 помножимо на 4 і додамо до результату ось цю двіючку. В знаменник переписуємо трійку.
Отримаємо 3 на 4 – це 12, плюс 2 – це 14 третіх. Наступне число 14,4. Аналогічно ми 5 множимо на 14, додаємо 4 і ділимо на 5, знаменник без змін. Що в нас вийде? 5 на 14 це буде 70, а 70 плюс 4 будемо мати 74 п'ятих. Наступне число 8,5. Помножимо знову 9 на 8 плюс 5 і знаменник 9 залишається. Що у нас виходить? 9 на 8 – це 72 плюс 5 – 77 дев'ятих. Останнє число 25,7. Так само 25 множимо на 8 плюс 7 і ділимо на 8. Що в нас виходить? 25 на 8 це буде 200, плюс 7 це 207. І поділити на 8 отримали 207 восьмих. Це перша частина відео з теми звичайні дроби. В другій частині розберемо основну властивість дробу, скорочення дробу, зведення дробів до спільного знаменнику та порівняння дробів.